Привіт, малюки! Я тьотушка Сова. І зараз я буду читати вам казочку із серії «Я вірю в себе». Це дуже цікава казочка, яка називається «Тигриня і бджілки». Бачиш, яке тигренятко тут намальоване? Квіточка. Ще квіточки. Давай порахуємо, скільки тут квіточок. Одна, дві, три квіточки. А скільки бджілок намальовано? Одна, дві, три, чотири бджілки. Який ти розумник! А якого кольору у нас відерця у бджілок? Зелений, червоний, жовтий, червоний та синій ще тримає кошенятко чи левенятко. Це маленьке левенятко. Отже, читаємо, яку історію нам розповість ця книжечка про тигриня і бджілки. Дуже важко жити у світі, якщо не вмієш вимовляти р. Особливо, якщо ти тигриня. Тим паче, якщо всі інші тигренята давно навчилися гарчати. Тиглиня! Передразнювали вони малюка. І це було дуже прикро, так, дуже прикро, коли хтось дразниться. Ніхто не хотів грати з тигром, який не вмів гарчати. Тому малюк ішов у гущавину і тренувався вимовляти букву «Р». Але все марно. Бач, який він молодець. Він ходив і сам тренувався, тому що в нього була ціль. А в тебе є цілі? Розповідай обов'язково своїй мамі або папі, які в тебе цілі і чого б ти хотів навчитися. І так читаємо далі. Одного разу повз сумного тигриня пролітали бджілки. Бачиш, оці бджілки летіли понад нього. Що трапилося? Вони оточили малюка і стали його втішати. Тигриня уважно розглядало своїх нових знайомих і всміхалося. До чого ж вони на нього схожі? Такі ж жовтенькі, у смужечку, тільки з крилами.
Ви маленькі тигленята? Запитав він. Ні, розсміялися бджілки. Ми бджілки. А можна мені з вами дружити? Запитало тигреня. Звичайно, можна. Хорчали бджілки. Наш вулик он там, за старою сосною. Приходь у гості. І тигреня почало приходити. Ось тільки пограти з ними йому ніяк не вдавалося. Нові друзі виявилися надзвичайно заклопотаними. Рано вранці вони відлітали за медом, а увечері поверталися дуже втомленими. А ти любиш мед? Розкажи, будь ласка, своїй мамі та тату, чи ти любиш мед? Можливо, ти хотів би спробувати, якщо ще не пробував. Я теж хочу допомагати збирати мед, запропонувало тигреня. Але ж ти занадто важкий, засумнівалися бджілки. Тебе жодна квітка не витримає. Важкий, погодилося тигреня і підхопило всі відра з медом. Зате дуже сильний. Тепер бджілки літали з нічого і майже не втомлювалися, тому що увечері у всіх залишалися сили на ігри та розваги. Як чудово, так? Тигреняті дуже сподобалося дружити з бджілками. Але якось біля старої сосни з'явилися задиракі тигренята, ті, що завжди дразнились. Тигленя знайшло собі нових друзів, зареготали вони, як не соромно. Задираки взяли в лапи палиці і рушили до вулика. Але тигреня стрибнуло їм назустріч, розпушивши хвіст. Я не дам образити друзів! Несподівано, грізно ривнуло воно. Задираки покидали палиці й кинулися навтьоки. А бджілки оточили тигреня. Тепер ти навчився гарчати. Молодець який! Задзирчали вони. Напевно, більше не будеш із нами дружити. Ось що вигадали! Знизало плечима тигреня і взялося за відро з медом. Ось така чудова історія про дружбу тигренятка та бджолок. Це була така чудова історія, котра розповідає нам про те, що якщо в нас щось не виходить, То якщо ми будемо старатися, то це обов'язково, обов'язково в нас получиться. Так! Ура! Я так радію за тигренятко, що в нього все вийшло. І я вірю, що все в тебе також вийде. До зустрічі!